Привіт! Мене звати Алієва Мія Ельчинівна. Мій ігровий вік вісім десять років. Мені дев'ять років. Я живу у Києві та готова до зйомок і поїздок по всій Україні та за кордон. Навч... Я навчаюся у ліцеї Ліга М в четвертому класі. Я не маю досвіду у зйомках, але відвідую театральну студію і маю досвід виступу перед глядачами. Впевнено почуваюся на сцені, можу швидко передавати емоції та, зокрема, заплакати. Я володію українською та англійською мовами, вивчаю іспанську та китайську. За характером я активна, емоційна, комунікабельна лідерка. Спокійно почуваюся на сцені і легко працюю в команді. Мої захоплення – вивчення мов та подорож. Я вже побувала більш ніж десяти країнах у світі. Мій улюблений персонаж Кремі Генді з серіалу «Я прокинулась вампіркою». Дякую за увагу.